Не знаю, Серый.
Як ви вже здогадалися, це переобладнання велосипеда на електричний. Значить, ми вже вдягнули камеру на електромотор і тепер накачали, поставили тріщотку чи каретку, я не знаю. Закручуємо.
Я не собираюсь скручивать.
Закручуємо тормозний диск. Надіваємо колесо. Закручуємо колесо. Дуже потужно закручуємо з іншого боку. Перевіряємо, чи працює переключатель скоростей. Встановлюємо рельсу. Сверлим дірки в рамі.
Оп, ебать.
Встановлюємо бонусні закльопки. Переходьте в опис для того, щоб замовити собі електровелосипед або встановити електромотор на свій. Прикручуємо рельсу під акумулятор в наші отверстия. Підкручуємо коробку для контролера. Встановлюємо дисплей. Знімаємо ручки.
Падла, блядь.
Настоящі силіконові.
Силиконовый, Юля, фух.
Встановлюємо переключателі і ручки.
Они сошли с ума.
Підлаштовуємо гальма і також встановлюємо інші ручки. Підключаємо контролер. Дивимось на кокоса. Налаштовуємо привід. Обучаємо велосипед, як це по-нашому називається. Включаємо ліхтарик.
Фара, фара, фара.
Запаковуємо контролер з проводами в бокс. Налаштовуємо передні гальма. Знімаємо велосипед. Тест-драйв.
тисяча ватт, двадцять ампер годин, джі ті, Avalanche, касета, одинадцятий рік, квест. І все це в велосипеді. Швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів, і це не на зарядженому, одинадцять, одна. Якщо треба крутий велосипед, вам в Cubic-Bike. Якщо треба хуйня, вам кудись туди.